Вітаю, друзі! Світ змінюється на наших з вами очах, і ми змінюємося разом з ним. Я гадаю, що ви відчуваєте те ж саме. Все, що зараз відбувається, безумовно, це жах. Але це наш шанс, яким ми просто повинні скористатися задля нашого майбутнього. Так, щоб закласти мораль, духовність, фундамент нашої нації, нашої країни, знайти нашу культуру, відновити її, знайти нашу ідентичність. Так, щоб наші діти не виросли клептоманами, які бачать сенс життя лише в грошах. Тож ми знаємо, до чого це приводить. Тож давайте їх виховувати по-іншому, щоб вони знали євангельське оповідання, щоб вони знали історію, твори Шевченка, Сковороди, щоб одного дня, коли вони знайдуть справжнє щастя, вони змогли дати відповідь, як колись, коли до Московії запрошували Григорія Савича, а він відповів: «Мені сопилка і вівця дороже царського вінця». Він знав, в чому полягає сенс життя. Він знав, що таке щастя, тож він і нас з вами зможе навчити. Я гадаю, що в цьому полягає наша перемога також, коли кожен з нас починає думати не тільки за себе, не тільки в межах мене самого, а в межах усієї громади, усієї нації. Саме про це і є свято Різдва. Той, якого весь світ не був гідний, прийшов як людина, щоб показати нам шлях до людяності. Друзі, в цьому і є сенс Різдва. Різдво навчає нас дуже простим речам, як стати людиною. Не називатися так, а бути, а дійсно бути людиною. Дивіться, як про це говорить сам Христос. Коли я голодував, ви дали мені їсти. Коли страждав від спраги, ви дали мені пити. Коли був чужинцем, ви прийняли мене. Коли був без одягу, ви одягли мене. Коли був хворий, ви доглядали мене. Коли був у в'язниці, ви відвідали мене. Тоді люди скажуть йому: Господи, коли це було? Ми нічого такого не робили. А він відповість їм: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з цих найменших моїх братів, ви зробили мені. Читаючи ці строки, складається враження, що він говорив це саме про наш час. Тож, друзі, давайте, давайте робити більш, більше добра та більше піклуватися один про одного, про своїх друзів, про своїх сусідів, про свої громади. І також дозвольте мені привітати вас усіх з цим святом від імені благодійного фонду SlobodaUa та всім вам подякувати. Зі святом вас, дорогі! Христос народився! Славимо Його!